Зараз сезон нашестя діків. Я йшла, такий малесенький, ні, ось такий. Він народився тільки недавно. Видно, згубив маму. Згубив маму. Так, тут хом'яку чищу. І біжав. Такий гарненький, пухнастий. А потім я поверталася назад, я вийшла прогулятися, тому що вдома сиділа, займалася справами. Вийшла прогулятися, і вони були, там така вирва була, і вони в ту вирву щось там ковирялися. А зараз три здорових діка в мене, бачу, що Ластюшка так дивиться, чую, що шумить. І вони зараз під балконом у мене були. Я їм кинула трішки, коротше, півогірка і яблучко. А цього робити не можна. Бо якщо завтра, коротше, завтра поїду в Україну. Коротше. Я ж любитель тварин. Так я не знаю, як так настроїти камеру, щоб було нормально видно. Якась, знаєте, дуже тяжко вночі піймати цей коннект, але зараз спробую, секунду. Отже, якось так, ну, говорю, зі світлом. Може, зараз зрівняю світло і буде нормально. Ну, поки так. Так, то я хом'яку міняю. Він в мене, мені треба це все викрутити і помити. Коротше, і цих діків просто їх валом. Зараз, виходить, темніє раніше, і вони вдень вони виходять в основному, ну, рідше, а ввечері вони такі сміливі. Потім один дік пішов до піцерії. Ну, коротше, гуляти не можна. Я якось вийшла також недавно на прогулянку. Я, здається, вам розповідала, і в траві так хрюкнув дік, а я не побачила, тому що темно вже було. І я чкурнула, прям побіжала, як спортсмен вищої категорії, побіжала, коротше, до будинку. І то зараз вони тут, так, по суті, такі здорові, по 200 кілограм, мабуть. Ну, дуже здорові. Так, хом'як, ти тут живий, до речі, хом'яку моєму вже такий він поважного віку, дівчинка. Вона трошки в шокі, вона спала, навіть не виривається. Покажу вам.
Ось, така дівчинка. Я вирішила, я її сюди покладу. Хай. Бо вона любить <laughs> спати в цій ганчірці. Її треба витрясти. І ось. <clears throat> Коротше, треба її. Любить спати вона в ганчірках дуже, я не знаю. Вона прям рве його, отако, бачите, рве. Ось. Розбираю клітку. Мене вчора вночі питає знайома, питає мене: "Алла, ти не вагітна? Ти, ну, часом не вагітна?" Я говорю, а я знала, що мені будуть такі питання задавати, тому що я, виходить, я вам показувала їжу, була яєчню я робила, додавала квасолю. Бляха-муха, воно в мене все не туди, куди треба летить. І вона мене, коротше, так здуло живіт мені, я була на той момент в обтягуюча така сукенка була. І виходить, як в мене, коли вздутий живіт, воно в мене <clears throat> випукло. Каже: "Ого, аж так випукло". Я говорю: "Ну так, буває". Коротше, наїлася квасолі, думаю, подумали, що я вагітна. Той, хто подумав, то може сказати, що я не вагітна. Так. Коротше, мені треба. Я перевод так і не зробила. Як я це все зроблю? Значить, я придумала метод. Через, ну, ми з Сережкою подумали, через знайомого. Через знайомого, він живе в Дубай, і він тільки тоді зможе зробити той. Ну, коротше, це треба йому скинути кошти. Получається, тоді він зможе зробити перевод вже з Дубаю туди, куди потрібно. Тому що з Польщі проблематично це все, розумієте? А мені це горить і дуже сильно критично, дуже потрібно цей перевод зробити. І тому сьогодні відправлю йому ще повідомлення, або сьогодні, або завтра побачимо. Зараз я закінчу всі ці справи хомячкові.
Ой. Мені подобається хом'як цієї породи, тому що він не гризе клітку, він невеликий і в нього немає великого запаху. Тобто я вже дуже давно не міняла цю клітку, ну, вже пішов запах чисто від їжі, тому що коли псується їжа, я давала малину, він не доїв її, там, знаєте, воно щоб мухи не заводилися. А так хом'як взагалі не воняє. <clears throat> І саме ці малесенькі породи, вони, я навіть не бачила, як вона, де вона пісяє, як вона пісяє. Він любить зариватися в цю стружку. Зараз я спущусь до будинку, тому що тут було капець, він не любить, хом'яки не люблять взагалі, коли їх виймають з зони комфорту. Такі, особливо не сирійський хом'як, а роборовського. Це самий малесенький хом'ячок. І добре, що він самий малесенький, тому що він не так, якби, зараз я дістану. Іди сюди, братан, братанчик, дівочка. Покажу вам ближче. Дивіться, який хомячок. Хомячок. Так, треба накидати. Я люблю нюхати. Пахне так приємно, так пахне приємно. Солодко. Зараз у мене ще огірок є. У мене кипішняк. А це треба витряхну, мабуть, на вулицю піду витряхну, щоб з балкона не витряхувати. Не знаю, чи ці тільки пішли, чи не пішли, тому що, ну, стрьомно виходити на вулицю, ну, реально, зараз просто нашествие цих діків в Кракові. Це, ну, капець, капець. Ё-моё. Так, серветку. Так, я там знімаю, не знімаю, не знімаю, наче. Далі сама вона собі порве. Те, що треба, колесо обов'язково також треба промити добре його і повісити, бо любить крутити дуже. Вже їсть. Чекай. Хом'яка поки в масажний кабінет. Нарвала кульбабу, траву. Ну, сластюшка. Ну, ти взагалі.
Завтра треба розібратися з пилососом і дуже добре зробити тут прибирання пилососом, тому що в мене він розібраний, я сьогодні не встигла це зробити. Відійди. Літаки літають туди-сюди. Боже, коли нас в Україні вже почнуть літаки літати? Таня буде добиратися, вона завтра виїде, а післязавтра приїде. Їй травички поїсти, бо вона до хом'яка прицепилася, вона любить траву. Хоча я її вигулюю щодня, вона їсть траву щодня. 2 дня єдине. Позавчора я не вигулювала 2 дня, а вчора, сьогодні ми гуляли з нею. Не їла траву, вона просто бавилась. Вона в неї вчора просто стрес був дуже сильний, бо я їй вуха чистила. Так любить вона траву їсти. Ще купила шебу, вона любить. Коротше, різних, різних видів всього в неї їжі. Ось. А от сьогодні вона мені наригала прямо в цю мисочку і вимила. Горять свічки. У мене тут обожнюю. Сидіти трішки, тому що я втомилась. У мене навіть носки знімлю, тому що в мене дуже. Ну, я не знаю, чому в мене дуже болять останні, ну, коли багато ходжу, саме от п'ятки болять. Не сама стопа болить, а п'ятки починають боліти. Я не знаю, може, чи щось в повітрі таке є токсичне, не знаю. Ну, от в мене саме от. І вже багато, декілька людей жаліються на те, що саме болять п'ятки. Ось тому треба трішечки відпочити. До речі, зараз візьму телефон. Жіночка написала коментар такий безтактовний. Знаєте, є безтактовність, а є прямолінійність. Оце треба знати межу і розрізняти, де є саме. Ви думаєте, що ви написали цей коментар? Ну, правда, я її заблокувала, тому що я вже розібралася, як блокувати. Коротше, стільки честі до моєї персони, ну, що я в шоці. Я в шоці. Ще, мабуть, ніхто так мені багато уваги не приділив, як ця жіночка. Передивилася моє відео, зробила такий про мене портрет і написала мені такий гарячий великий коментар. От представте, скільки часу у людини є вільного, і наскільки я все-таки, ну, говорять, якщо починають хейтити, значить, ви стали відома, популярна людина. Популярна це, мабуть, трішки не про це. Ну, коротше, ви поняли. Зараз візьму телефон, з вами почитаємо останні новини, що у нас відбувається. І може, по коментарям ще пройдусь. Я Моторолу не купила. Коротше, мені треба робочий телефон терміново змінити, тому що, ну, як би вам сказати, Треба робочий телефон. Робочий в плані не. Ну, я ж масажист, і в мене він, цей телефон, цей Xiaomi, він у мене з таким жорстким вірусняком. До речі, цю картину я знайшла, її також виставили на смітник, представляєте цю картину. І вона в ідеальному стані, я її забрала і сюди повісила. Так, вмикаю. І, так, значить, по коментарам, останній коментар від Ісуса Love You You. Наші бабусі працювали в полях і не знали ні про які місячні дні. До речі, <clears throat> про які місячні дні. До речі, сьогодні вже четвертий пішов місячний день, і вже серпанок, можливо, ви бачили, вже енергія росте. Бабусі наші, навпаки, вони слідкували за місяцем, вони знали, коли сіяти урожай, на який місяць. Тобто вони насправді це все, ну, сіяти насіння, точніше, для урожаю, на який місяць. Вони знали, коли збирати трави краще. Тобто, насправді, навпаки, наші бабусі, наші пращури, наші, ну, були в конекті з природою і знали. Ну, моя бабуся точно знала, от на який місяць краще там саджати, наприклад, ту саму картоплю. Ось. Ну, тому, ну, якось так. Це від місячної доби, я вам скажу, залежить стать дитини. Буде хлопчик чи дівчинка. Коли ви, ну, саме починаєте оплодотворяти свою жінку, кобету свою, тоді, ну, тобто це дуже сильно, ну, впливає. Тому ось так на мене, допустимо, я родилася в 17-й місячний день, я з натальною картою знайома, і в мене, ну, серйозно, в мене от вплив такий, от, в мене чим ближче до повні, я дуже тяжко переживаю першу, другу, третю місячну добу, четверту, вже від п'ятої вже мені краще. Ну, вчора в мене енергії не було зовсім, <clears throat> навіть сьогодні я вчора просто відлежувалась. А сьогодні я навіть справи поробила. У мене досі, до речі, пралка працює. Ось так. І ще хом'як в мене там крутить дуже сильно. Мабуть, закрию двері, бо дуже сильно крутить колесом. Ну так, прикрию, точніше, не закрию. У мене там стоїть, мені треба змінити мою цю сушарку, тому що вона приїхала на Алла, куди ти зібралася летіти від нас? О, знаєте, от я хочу в Калабрію. Дуже хочу в Калабрію. Це щодо, ну, я дуже хочу в Італію. От серйозно, летіти там фігню по часу. І я б хотіла на днів 5, насправді, дуже в Італію. У мене вчора я взагалі передивлялася фільми, ну, в плані відеоролики про Італію. Можливо, в мене вийде в Калабрію полетіти в вересні. Ну, але це під питанням. Під питаннячком. Все в пеньошки дуже впирається. Це дуже під великим питанням. Ну, взагалі, в планах в мене, що ну, далі, коли я всі свої справи закінчу, далі я би хотіла б дуже, щоб в мене получалося в Італію їздити щосезон, можливо, вийде навіть там жити. Хоча, якщо чесно, мені дуже подобається Польща в плані гір. Тут гори недалеко, ось, схожі на, ну, Татри. І мені Татри більше подобаються, ніж гори Італії.